Цей харківський медзаклад – один з тих, що став новим домом для покинутих дітей або тих, кого забрали від батьків через небезпеку для їх життя. Дехто досі без імені та статусу. Така жорстока правда цих маленьких діток, вихованців 16-ї дитячої клінічної лікарні, які тільки-но пізнають світ, але по-особливому, самостійно, хоч з медиками і соціальними службами, та ще й в умовах війни.
Міша надійшов до нас у березні місяці, надійшов у супроводі працівників поліції по акту поліції про покинуту чи знайдену дитину. На жаль, мама Міші померла, у зв'язку з чим дитина знаходиться у нашому закладі. Міша був обстежений, на даний час він соматично абсолютно здоровий. З метою подальшого розвитку психомоторного дитини займається з реабілітологами, з психологами, забезпечений всім необхідним увагою, але ми добре розуміємо, що материнську увагу і любов не замінить ніщо.
Це діти, від яких відмовились у пологовому будинку, і вони поступили сюди на обстеження, і якщо треба, а як правило треба, лікування. Це діти, яких вилучили з небезпечних умов, забрали від батьків, які ведуть асоціальний образ життя. Перш ніж вирішити долю цих дітей, перш ніж вирішити, який статус у них буде після того, як вони були відібрані, ми направляємо їх в лікарняний заклад, їх тут обстежують і, якщо треба, лікують. А потім, після того, як служба наша у справах дітей вирішує питання статусу цієї дитини, а це може бути дитина, яка позбавлена батьківського піклування, вона прирівнюється до сироти. І це може ситуація, коли батьки схаменулись, почали робити все, що від них требує служба, а це лікування в медзакладах, в наркодиспансері, а це приведення до порядку свого помешкання, стірка, уборка, якщо треба, ремонт і все таке, щоб для дитини там були потрібні умови. Тобто тут багата робота, і кожна дитина – це індивідуальна ситуація.
І цей медзаклад – частина системної роботи з такими особливими дітками у Харкові. Бо якраз тут, сиротам та тим, від кого відріклися рідні, малюкам, яких забрали від небезпечних батьків, та важкохворим дітям надають фахову меддопомогу та догляд. Це серйозний механізм, який неможливо порушити. Все для того, щоб вберегти кожну дитину, поки юридично вирішується її подальша доля.
На теперішній час в нашому закладі таких діточок, які лишені батьківського піклування, всього 6. Раніше було набагато більше, ну, десь місяця два в нас було біля 20 діточок в нашому закладі. Так. Це і маленькі діти, це і дорослі вже. У нас були діти, яким 15-16 літ. Якщо така дитина потребує медичної допомоги, то така допомога надається в максимально повному обсязі. У нас є дитинка, яка була оперована в іншій лікарні. В неї було захворювання центральної нервової системи. На зараз вона очікує другого етапу лікування, хірургічного лікування, а потім за нею спостерігають лікарі та медичні сестри у відділенні реанімації. В нас є діти, в яких є генетично обумовлене захворювання. Вони теж консультуються різними лікарями.
Цій дитинки майже 5 років, знаходиться на лікуванні в зв'язку з тяжкими органічними ураженнями головного мозку, проявами неврологічного дефіциту, дихає через трахеостому, годується через гастростому, потребує нашого спостереження, уходу.
Оперативне втручання.
Зараз не показано. Був оглянут хірургами, поки симптоматична терапія на даний час.
В нас робиться все, щоб такі діти могли отримати не тільки медичну допомогу, але й соціальну. В нас з такими дітками займаються наші психологи. Такі дітки, які вже досягли шкільного року, вони у нас займаються у школі супергероїв.
Так, у нас є такі діти, і вони є всюди, і вони є всюди, але ми робимо все, щоб вони почувалися себе, як то кажуть, як вдома. Стосовно звернень і наявність бажання у сім'ї всиновити дитину, то я хочу сказати, що, слава Богу, бажаючих всиновити цих дітей значно більше, ніж самих дітей, які підпадають під усиновлення. Для цього треба звернутися в адміністрацію за місцем свого проживання, там є представники служби у справах дітей, і вони нададуть необхідну консультацію. Це такий дуже клопіткий і довгостроковий процес, тому що треба і стати на облік, і треба пройти навчання потенціальних там опікунів чи всиновителей, і треба надати нам всі необхідні документи, які підтверджують і наявність жилої площі, і наявність заробітної плати, що сім'я має дохід і має можливість виховувати цю дитину, і медичні документи. Тобто це велика робота. Філософія нашої територіальної громади на сьогоднішній день і міської ради в тому, щоб віддавати таких дітей у сімейні форми виховання. Я от проводила на 1 квітня моніторинг за військовий час, за останні 3 роки. І хочу вам сказати, що 89% дітей, яким ми присвоїли статус, пішли в сімейні форми виховання.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.